Приклад два. Розв'яжіть нерівність. п'ять ікс поділити на три, додати три ікс поділити на два менше семи. Х поділити на чотири, додати х поділити на три більше або дорівнює одній шостій. Х поділити на сім, відняти х менше шести. Розв'язання. В усіх прикладах О Д З – це всі дійсні числа. Під час додавання та віднімання дробів їх потрібно звести до спільного знаменника. Найменшим спільним знаменником дробів є шість. Тому домножмо чисельник і знаменник першого дробу на два, а другого дробу на три. Отримаємо десять ікс поділити на шість, додати дев'ять ікс, поділити на шість менше семи, що рівносильно до дев'ятнадцять ікс поділити на шість менше семи. Помножмо обидві частини нерівності на шість. Матимемо дев'ятнадцять ікс менше сорока двох. Тоді, поділивши обидві частини нерівності на дев'ятнадцять, отримаємо, що х менше сорока двох дев'ятнадцятих або двох цілих чотирьох дев'ятнадцятих. Як і в попередньому пункті, можна звести всі три дроби до спільного знаменника і розв'язувати аналогічно. Проте підемо трохи іншим шляхом. Найменше спільне кратне знаменників – це дванадцять. Домножмо обидві частини нерівності на дванадцять. Отримаємо три ікс додати чотири ікс більше або дорівнює двом. Тоді сім ікс більше або дорівнює двом. Поділивши обидві частини нерівності на сім, отримаємо, що х більше або дорівнює двом сьомим. Домножмо обидві частини нерівності на сім. Отримаємо, що х відняти сім ікс менше сорока двох. Зведенням подібних перейдемо до рівносильної нерівності. Мінус шість ікс менше сорока двох. Поділімо обидві частини нерівності на мінус шість. Оскільки мінус шість менше нуля, то знак нерівності потрібно змінити на протилежний, аби вона залишилася правильною. Тоді отримаємо, що х більше мінус семи.